Сьогодні для дітей їсти гречка, нагінці, салат з буряка, хліб, чай і яблучко.
Одночасно харчуватися в Новояворівській школі нині може до ста дітей. Всього ж тут тисяча школярів. Вартість обіду п'ятдесят гривень. Наразі. Найближчим часом ціна зросте. Окрім першої школи, ця їдальня може забезпечувати харчуванням і довколишні навчальні заклади.
Розраховано на те, щоб харчувати саме дітей, які навчаються в тій школі, а також робити доставку, кейтеринг їжі по ще чотирьох школах Новояворівської громади. Величезне дякую першій леді за цю ініціативу, яка була сприйнята.
Оновили їдальню разом із встановленим обладнанням за двадцять п'ять мільйонів гривень. Майже п'ятнадцять мільйонів дала держава, понад сім – Львівська область. чотириста тисяч виділили з місцевого бюджету в межах програми розвитку освіти Львівської області.
Це є найстарша і найнов- найстарша школа міста Новояворівська. Вона потребувала вже, потребувала вже ремонту, потребувала вже нового обладнання. І ми, дякуючи реалізації цього проекту, це все отримали. Фінансування – це є державний і місцевий бюджет.
Не лише найстаріша, а й найчисленніша у Львівській області. Якщо нині у першій Новояворівській школі навчається тисяча дітей, то раніше за партами цього навчального закладу сиділо дві тисячі дев'ятсот учнів. Віталій Ковела, Юрій Кісел, канал «Перший Західний».